Алло?
Алло, да, Ром, я чую, слухаю.
Алло, пані Тетяно, вітаю, да, бачите мене?
Да.
Да, ви де?
Бачу вас.
Да, вітаю, да, перепрошую, да, я перенаберу. Дивіться, так, стосовно по роботі, да, ви забронювали місце, мої вітання, гарні новини. Так, пані Тетяно, хотів дізнатися, ви чому саме обрали нашу компанію? Чому ми?
По-перше, робота мені знайома там, то, що ви мені пропонували з вашого агентства, і заробітна плата там, і продивилася в інтернеті ваші відгуки, ви давно працюєте в своїй сфері, і багато добрих відгуків про вас йшли.
Угу. Угу, зрозуміло. А погані відгуки, як ви на них реагували?
Ну, <laughs> як і всі ми люди, є і погані, є і хороші, до кожного ставишся, аналізуєш, кожен по-своєму це все формулює, комусь так, комусь не так, і під всіх же ж не підстроїшся.
Ну да, але чому саме ми? От мені цікаво. От, ну, ви аналізували і погані відгуки, і хороші, хороші перемогли, ясно. Але чому все ж таки? От на що ви звернули увагу? На те, що ми 8 років на ринку праці працюємо і все?
І, ні, не тільки. Я працювала, ще раз повторююся, в Братиславі зі своєю подругою Наталею, а я так зрозуміла, що її знайома десь поїхала від вашої фірми.
Угу.
І вона там працювала. І, по-перше, що ще й вона зарекомендувала вас. А я їй довіряю, як би ми працювали, жили, то довіра це багато чого стоїть. Ще ж кожен говорить як, друг десь, друг якогось друга, хтось десь був, працював, чув.
Я зрозумів. Ну да. Ну да, сват, гнат, кум. <laughs> Да-да-да.
Ну, скажімо так, циганське радіо
<laughs>
дуже, скажімо так, зробило свою справу.
Ну да.
І чому саме акцентувалася і на вас, і дійсно, і, звісно, провіряла ваші дані.
Я зрозумів.
Скажу чесно, я працюю за кордоном уже не перший рік. І була в різних, скажімо, ситуаціях, і вже дуже, дуже, дуже вже, скажімо, багато таких людей, які на цьому заробляють, на довірі, скажімо так.
Угу. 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 Ні, ну
А люди, хочеться вірити у добре і світле. <laughs> Віриш, я
ну, звичайно, так, без цього ніяк.
також дуже, звісно, дуже кошти не маленькі, скажімо так.
Угу. Ну да. Дивіться, там все добре. Ось тримайте зв'язок з координатором, з вами він скоро зв'яжеться ось по виїзду. Я вам продублю ще інформацію, що необхідно буде взяти з собою, щоб підготуватись туди, да, щоб ви підготувалися, адаптувались там легко. І ми вам вдячні за довіру, те, що обираєте саме нас. Вам тоді гарних заробітків і будемо на зв'язку. Будуть питання, ви мене набираєте, я завжди на зв'язку.
Добре, Рома, а Лена з тобою зв'язалася, бо вона мені телефонувала.
Да, пані Олена, так, вона телефонувала, на жаль, не вийшло поговорити, але все, зрештою, вона написала, да, я їй надіслав всю інформацію, що вона просила. Ось, і ми сьогодні зв'яжемось, переговоримо, да. Це, я так розумію, ваша подруга, да, ви хочете разом, щоб вона теж їхала?
Да, я думаю, якщо вона попаде, я думаю, що в тебе є там вакантні міста. Справа в тому, що вона там не сама, і їй тепер треба вже під ту подругу підстраюватися.
Угу.
Я то вже, а вона вже буде вдвох із нею.
Я зрозумів. Та без питань, добре.
Як там буде?
Ну там головне, щоб вона була готова, ось, я їй інформацію надіслав. Відповідно, ми зв'яжемось, контактуємо, проконсультую так само, як і вас, і там вже далі буде видно. Ось, ви тоді зараз надішлемо вам інформацію всю також додатково. Ви готуйтеся і налаштовуйтесь. Ось, єдиний момент, забув сказати, по страховці, вона не покриває зуби. Це дуже велика проблема за кордоном, часто забувають. Вроді банально, але дуже багато людей забувають про це. Просто полікувати в Україні там за 1500 один зуб, чим платити там 150-250 євро за один зуб там, в Німеччині, в Голландії і так далі. Тому якщо є можливість, да, сходіть, полікуйте, бо це потім проблема велика.
Да, там.
Ну, в плані того, що матеріальна. Потім люди думають, о Боже, ой, мене ніхто не попереджав, я думав, страховка покриває, а вона не покриває, як виявляється. Тому є такі нюанси, да, і на них треба звертати увагу. Ось. Да, все вам.
Дякую за інформацію.
Да, вам дякую вам за довіру, те, що брали саме нас, вам тоді гарних заробітків. Будуть питання, ви мене набирайте, я на зв'язку.
Добре, дякую.
Да, все, да, до побачення.
Дякую, на все добре.
Да, бережіть себе, да. До побачення.
Все добре. До побачення. До побачення.
Ось так, друзі, працюємо з клієнтами максимально відкриті. Вдячні всім за довіру, те, що обираєте саме нас. Ми вас не підведемо.